Привет, ребятушки, ребятульки. Запишем промежуточное видео. Хреновий сьогодні день, насправді. Та ё-моё, чотири кілометри подача, вокзал. сто дев'яносто гривень. Покурим. Марта. Фігня, короче, фігня. чотири години, тисяча сімсот каси. Роботи немає, стою на ланцюгах, що там, що там. два кілометри подачі і повний болт. Навірно, це називається уклон нуль дев'ять, де роботи немає ніфіга. І болт чотири-п'ять кілометрів подачі, нормально, можна їхати. А насправді тихо, хоч і по чотири кілометри подачі, і ті замовлення приходять раз там, раз в п'ять-сім хвилин, це взагалі не про що. Не знаю, що робити. Грустно. З такою роботою можна було б в місті залишатися і ні чорта не робити. Замовлень далеких немає. Мелких немає. Я стою біля бомжів, біля мусорок, виноградар, зачот. Треба кудись їхати. На караван? Не знаю. Може, болт що-то нарисує. Я не розумію тих людей, якщо чесно, які їдуть типу по готівці, а в кінці кажуть, а можна на карту. Бляха-муха, люди добрі. Нельзя чи в дорозі спитати, чи можна на карту, чи не можна. О, Ільєнка, центр, їдемо, км подача сто десять гривень. Чи нельзя було б в дорозі спросити, можна, не можна, давайте переведемо. Вони сидять тут дупля відбивають, блядь, з карти на карту, там пароль не помне. Це просто кошмар. То посидять там п'ятдесят гривень, там сімдесят, давай скинемо з карти на карту по п'ятдесят гривень. Це, ну, блін, народ, ви про що гоните? Ви замовляєте таксі куди, блядь? На прогулку, я не можу понять, чи що. Просто слов не хватає. Їдуть за сто гривень, не знають, що на таксі їхати. І в них грошей немає. Зачем тоді замовляти? Ну, приготуй, наготуй гроші, я не знаю, там, скинь на карту, заздалегідь запитай, якщо тебе, ну, повна борода, так сказати. Підготуйся, а не так, що ми приїхали і сидимо, ще ждемо п'ять хвилин, поки ви щось там намутите з тими коштами. Треш-контент, одним словом. Я не знаю, як їх наче знімати потихеньку, блядь. Підснімати, наснімати. Бо це пиздець з цим їхнім ревом, вони вонючі. А ще кажуть закурить, чи можна то закурить? Я говорю, у мене вікна не відчиняються, не можна курити.
Що хочете, я не знаю, потерпіть, їхати, бляха-муха, п'ять-сім хвилин вони їздять, ці бомжі, і, і нельзя потерпіть. Я їх стояв на заправці, замовлення було, я стояв на заправці, чекав десять хвилин, поки вони там наїдяться, накуряться, а вони ще сіли в машину, типа, що можна закурити, блін. Де логіка? Де справедливість? Ми точно... А, до речі, що я хотів ще про машину сказати. Машина старенька, але машина трошки і брудненька. Для чого це? А для того, що коли сідали такі бомжі, вони себе чувствували в комфорті. Вони їдуть за сімдесят-вісімдесят гривень, і вони розуміли, що вони визвали те, що треба їм. Комфорт, бомж-тариф, тобто все відповідально, щоб було все е, від, е, відповідно до їхнього замовлення. Во. А ті, хто, скажімо так, більш-менш, мон, скажімо, середнього класу, ті, які не скручують замовлення, ті, які бізнесмени там, говорять, а чого у вас так, ну, м'яко говорячи, трошки бруднувато? А я говорю, я ж не буду після кожного виходити і вимивати автомобіль. Ви ж їдете за сто гривень, а не за тисячу гривень, правильно? Ви ж їдете не за п'ятсот гривень, ви ж на еліті не катаєтесь. Ви взяли болт или економ. Болт, точніше, или уклон економ. Ну так ви ж маєте розуміти, що ви на економі їдете, а не на бізнес-таксі, де все чистенько, гарненько і пахненько. Що замовили, то й отримуйте. Економ, значить економ. Рубим, а я полетів. Хто мене там чекає? Наталі. Наталі! Удали мої печалі, Наталі. <clears throat> Голос такий собі. Хоча в дитинстві виступав а, у П Т У, у місцевому оркестрі, так сказати. Во. Ну нічого, і шансон співали, і круга, і бутирку. Все було круто. А зараз якось худо з замовленнями. Немає. Бутирки немає, русні навалом. Співати ніде. Тільки в караоке під зачиненими дверми, щоб ніхто мене не чув. Бо це буде нам. Ну нічого. Поїдемо наконець-то в кінці, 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 да? Кінці, кінців. В центр. Може, там буде якась робота. Все-таки двадцять хвилин п'ятої, почнуть роз'їжджатися, посмотримо, може щось і підловим, хоча б по п'ятнадцять-сімнадцять гривень за кілометр. Бо це капець, цілий день ти стоїш, п'ятнадцять гривень, нема жодного замовлення.
По двадцять-тридцять хвилин стоїш, немає, п'ятнадцять кілометрів. п'ятнадцять гривень за км, немає, капець, я не знаю. Стоїш на ланцюгу по десять хвилин, якась фігня прилітає по дванадцять-тринадцять гривень. Або по сімдесят гривень мінімалки по району, це вообще вже... Я не можу. Просто... Якось воно перед Новим роком більш-менш було, а зараз... Я не знаю. Я трошки там, вже в мене сивина є, там і там. Машину пора мить. Три дні не мив. Трішечки замазалася. А так що робить? До речі, замітив таку річ. Коли ти в автомобілі залишаєш цукерки, тобі чая Bolt. Не три, не дві, не п'ять гривень. А коли ти без цукерок, без плюшечок, так сказати, да? Тобі чаюху залишають там п'ятерочку, десяточку, хтось двадцяточку. Ну, коротше, чаюха є. І чому так, я не розумію. Чи вони думають, коли у нас конфети лежать, так значить, типу, у нас гроші є і можна нічого не давати? А коли у нас конфет нема, думають, наверное, бідний все-таки водій, треба йому трошечки на чай чи на каву дати. Напевно, що їхня, у них така, напевно, логіка. От. А так не знаю. Коротше, бомж таксі, Наталія, я під'їхав, як то кажуть, до нових зустрічей.